Вітаю! Це невелике відео допоможе вам зрозуміти, як підключити програму TraderMakeMoney до Binance та що таке API-ключі і де їх взяти. Перше, що хочу сказати, це треба зайти в особистий кабінет керування API. Далі, коли прогружається сторінка, ви нажимаєте «Створити API». Вибираєте згенерований системою, називаєте цей ключ API, як вам буде до вподоби. Нажимаєте далі. Після того у вас з'являється пазл, система безпеки. Далі у вас запитує коди на двохфакторній аутентифікації та за допомогою SMS на телефон. Після того нажимаємо далі. Вам потрібно скопіювати ключ API, який, де стоїть галочка тільки читання. Тобто ви повинні зрозуміти, що у вас повинно читати, тільки ключ повинен читати, дозволити зчитування. Іншого не потрібно нічого нажимати. Якщо у вас стоять галочки десь інакше, нажміть «Редагувати обмеження», зніміть ці галочки та збережіть те, що ви тільки що відмінили, і залиште тільки «Дозволити зчитування». Після чого копіюйте API ключ. Після цього ви переходите в інтерфейс TraderMakeMoney, мій профіль, створити API, додати API Binance Futures та вставляєте скопійований ключ в публічний API ключ. Далі в розділ ви називаєте цей аккаунт так, як вам буде зручно. Далі вам треба повернутися в аккаунт Binance і скопіювати Secret Key. І після чого його потрібно вставити в інше поле, де написано секретний ключ API, і додати. Після чого у вас буде привітальне повідомлення про те, що ви можете створити віджети, що ви можете бачити інші деталі по угодам. Ви нажимаєте далі, далі, далі і переходите в аккаунт. Після того, як ви зайдете в свій аккаунт знову в мої API-ключі, ви побачите добавлений аккаунт. І після того, як прийде підключення, це десь 3 хвилини до 5 хвилин буде, з'явиться там галочка, що ваш аккаунт активовано, і вже в вашому профілі в сводці появляться вже ваші дані по вашому ф'ючерсному аккаунту. Користуйтеся, це дуже цікавий, дуже корисний інструмент, і всім вам профіту.